Якщо ви вирішили почати тренуватися, прийшли на спортивний майданчик і знайшли там ось такі лави для пресу, не використовуйте їх в такий спосіб, якщо не хочете травмувати свій поперек. Справа в тому, що це не ізолююча вправа. В ній працюють як м'язи живота, так і згиначі стегна. М'язи живота згинають хребет, а згиначі стегна дозволяють нам перейти в положення сидячи. В принципі, це природній рух і відносно безпечний, якщо м'язи живота достатньо сильні для того, щоб стабілізувати поперек. Якщо ж м'язи живота недостатньо сильні, то один зі згиначів стегна, клубово-поперековий м'яз, прогинає поперек та створює велику компресію на міжхребцеві диски та суглоби, що може бути причиною травми в області нижньої частини спини. Тож, якщо ви хочете тренувати м'язи живота без ризику отримати травму в попереку, рекомендую використовувати цей тренажер ось в такий спосіб. Так, згиначі стегна не долучаються до роботи, тому що немає руху у кульшових суглобах, а м'язи живота активно працюють.